Всім привіт! І сьогодні ми у Луцьку. Я заїхав в аптеку по своїм справам в аптеку «Подорожник». Це тут біля гостинця. І я вам скажу, що, оказується, в аптеці можна <laughs> придбати отаких дві крутезних рідкісних автомобілі. Це Nissan Z Proto. Я такого ще не бачив. Це похожий на Nissan 350Z. Ну, передок мені особливо похожий. Ззаді це вже якась така нова машинка, якої я ще не бачив. І Lamborghini Sian. Чи Sian, я навіть не знаю, як він називається. Але отаких дві рідкісні тачки я придбав просто в аптеці. Там є така стойка. В аптеках «Подорожник» є стойки, і там продають машинки Hot Wheels. Суперово просто зайшов дитині за ліками і купив собі в колекцію дві рідкісні тачки. Скоро буде обзор на них.